Зимова ракетна загроза.
Щось безпрецедентне. Це, направду, ракетне цунамі.
Скільки смертельного залізяччя виробила та накопичила Росія?
Запустили виготовлення три зміни.
Якою може бути нова ракетна стратегія росіян?
Ворог не просто там заліз до недоторканного запасу балістичних ракет «Іскандер».
Та які об'єкти під найбільшою загрозою?
Вони постійно намагаються знаходити якісь слабкі місця.
Практично щодня Росія нас вперто атакує шахедами, запускаючи від двадцяти до сімдесяти п'яти одиниць, і лише іноді по кілька тих чи інших ракет. Хоча ще торік усе було навпаки. Масовані удари по українській енергетиці ворог завдавав десятками крилатих, балістичних, зенітних керованих ракет. І лише за п'ять місяців бомбардувань витратив майже тисячу ракет.
Неймовірно багато з часів Другої світової війни, коли німці засипали Британію ракетами Фау один, Фау два, щось безпрецедентне. Це, направду, ракетне цунамі.
То що ж змінилося в тактиці росіян на цю зиму? І чи варто чекати масованих саме ракетних атак?
Ця тактика, вона себе не виправдала, тому що об'єктів тисячі. Вони знищили тридцять відсотків, але сімдесят відсотків ще дозволили е, не впасти всій країні в блекаут.
Лише навесні цього року до кремлівців доходить, вони примудрилися витратити більше ракет, ніж мали на початку повномасштабного вторгнення, але стратегічних цілей так і не досягли. Росія терміново починає накопичувати крилаті та балістичні ракети для атак по критичній інфраструктурі взимку, кажуть експерти. По-перше, економлять залишки, що встигли виробити з початку Великої війни.
Великих залпів ми не мали, таких дійсно масованих, дійсно великих, десь із серпня місяця по одній, по дві штуки запускають, але не більше.
По-друге, наскільки змогли, посилили виробництво ракет.
Росіяни зараз а, зробили великий крок, і вони а, добудували а, певні приміщення і запустили виготовлення три зміни.
За даними розвідки, Ерефія здатна випускати щомісяця до двадцяти п'яти калібрів, близько тридцяти п'яти крилатих ракет Х сто один, два кинджали та до п'яти балістичних ракет до комплексів «Іскандер-М».
Працюють і вдень, і вночі, щоб продовжувати ракетний терор, а також бігають по всьому світові за електронікою, які самі виробляти не вміють.
Вони намагаються їх будь-якими е, способами е, привести до Росії для виготовлення ракет.
Закупляли, закупляють і будуть закупляти за кордоном, навіть якщо це буде коштувати в десять, в сто чи в тисячу разів дорожче.
За даними Головного управління розвідки Міноборони України, росіяни змогли накопичити вже дев'ятсот п'ятдесят крилатих ракет.
За місяць вони е, можуть зараз е, в сучасних умовах виготовити е, близько ста - ста десяти крилатих ракет.
Але іноді справа не в кількості. Зробити масований залп крилатими калібрами морського базування росіянам вкрай складно. Після знищення підводного човна Ростов-на-Дону та дій наших морських дронів їхні кораблі втекли аж у Новоросійськ, але там немає технічної можливості завантажувати на борт калібри. А от повертатися в Севастополь російській флотилії дуже лячно.
Є певна процедура, яка не дозволяє використати там одночасно, там є у них там п'ятдесят калібрів, а загружати вони можуть е, завантажувати, наприклад, тільки там п'ять ракет за два дні. Ну, я умовно говорю, там є певні обмеження.
З ракетами повітряного базування у росіян теж все далеко не ідеально. Нових носіїв ракет вони не випускають, а ті, що залишилися, регулярно знищуються невідомими українськими патріотами.
Ту дев'яносто п'ять ем ес орієнтовно в двадцять є в робочому стані. Міг тридцять один ка в робочому стані десь у межах десяти машин. Більше нема.
Стратегічних ракет на складах Ерефії значно менше, ніж дев'ятсот п'ятдесят, вважає військовий експерт Олег Катков. Адже влітку ворог у середньому запускав по сто ракет на місяць, фактично стільки ж, скільки і виробляв.
Серійні номери при їх дешифруванні демонструють, коли саме ця ракета була вироблена. І у другому кварталі збивали ракети, які були вироблені у другому кварталі, у третьому, у третьому.
У жовтні та листопаді використання крилатих ракет Росією різко зменшилося. Саме вони і чекають свого часу на складах. На думку експерта, йдеться про дві сотні ракет, яких вистачить ненадовго.
Якщо брати показники минулої осінньої зимової кампанії, це на три тижні його тодішнього використання у тому темпі, який був.
А от чого в росіян точно багато, так це ракет для установок С триста та С чотириста. За час повномасштабного вторгнення вони запустили вже близько тисячі таких ракет.
С триста вони декларують у відкритих джерелах запас цих ракет від п'ятисот, від п'яти до семи тисяч. Це дуже багато.
Точну дальність С триста в режимі «Земля-Земля» з'ясувати неможливо, адже терористичне застосування не було передбачено конструкторами. Існують оцінки від шістдесяти до ста двадцяти кілометрів, тож кошмарять вони ними прикордонні області України та райони неподалік лінії бойового зіткнення. Ракети комплексу С чотириста знайомі не лише харків'янам та дніпрянам, а й жителям столиці. чотирнадцятого січня кремлівці вдарили по Києву саме такими боєголовками. Їхня дальність двісті п'ятдесят кілометрів.
Тільки найсучасніших С чотириста Тріумф вони виготовили пускових установок поза п'ятсот шістдесят одиниць. Це неймовірно багато.
С чотириста класу «Земля-Земля» – справжня зброя терористів. Адже управління ракетою, що летить по балістичній траєкторії, втрачається на висоті приблизно трьох кілометрів, і ракета просто падає за інерцією в приблизний район цілі.
Це небезпечна зброя. Звичайно, вона стара, вона, ем, ну, то там прицільна здатність е, мінімальна, але все-таки вона, вона завдає шкоди.
Які ж саме об'єкти можуть стати першочерговою ціллю для російських ракет?
Під найбільшою загрозою об'єкти критичної інфраструктури. Тобто це е, газорозподільні станції, це е, котельні, е, це е, теплові електростанції.
Можуть повернутися росіяни і до минулорічної тактики – знищення електропідстанцій.
Все, що ми можемо зробити, це а, якось а, фортифікаційними якимось спорудами прикрити цю електростанцію, зробити запас трансформаторів, але перенести ми її не можемо.
Крім того, росіяни можуть не повторювати помилку минулого року і бити не по добре захищеному Києву, а спробувати знеструмити одну, дві чи три області.
Демонстрація ударів по одеській припорт, ну, південній припортовій інфраструктурі вже показала, що ворог може зробити ставку на концентрацію ударів по одному місцю.
То якою ж буде стратегія захисту української енергетики цією зимою? Військові експерти деталі не розкривають, кажуть лише, що ворожі ракети та шахеди зустрічатимуть не лише мішки з піском.
Наша система протиповітряної оборони зміцніла як мінімум у два з половиною рази, а це сто п'ятдесят відсотків. Це неймовірно багато.
Але тим, хто запускає ці ракети чи бомбардувальники, слід пам'ятати, далеко не всі вони долітають до України. Якось цей кінжал, що впав в Ставропольському краю.
Может, движок даже, не знаю.
Чи ось ця ракета Х сто один, що відмовилася бомбити Україну і впала в Волгоградській області.
Ну, дал? Че это?
Чи Міг тридцять один К, носій кинджалів, що отрицательно взлетів і звалився в озеро під Мурманськом.
О, все, упал. Все, падает.
Костянтин Павлов, факти тижня I C T V, Єдині новини.